Слава Ісусу Христу! Що означають слова в Євангелії від Матфея «Вже й сокира при корені дерева лежить»? Це означає, що якщо фарисеї та садукеї так і залишаться безплідними на добрі справи, то їм загрожує Божий гнів. Фарисеї та садукеї хизувалися походженням від святого кореня, тобто Авраама, але їхні діла були такими, що вони гідні були називатися дітьми не Авраама, а диявола. Якщо б вони не перестануть, то Слово Боже, яке вони слухали, буде їм на осуд. Вони будуть позбавлені і відсічені від Господньої спільноти, позбавлені благословення Авраамового і віддані геєні. Так, що поки є час покаяння, нехай охреститься кожен на відпущення гріхів і створить гідні плоди покаяння. І якщо хрещення Іоаннове лише свідчило про покаяння, то хрещення християнське Духом Святим очистить від усякої гріховної нечистоти і відверне гнів Божий, образом якого є сокира. І кожному християнину треба пам'ятати про свою кончину, щоб не грішити і не уподібнюватися фарисеям та садукеям. З Богом до перемог у нашому житті.